І ця реабілітація, я фанат сходжень, горосходжень, там, гімалайських, системно продумав, що через спорт, через активність можна людей піднімати краще, ніж психологічно їх. І з того часу, ну, ми виїжджали з футбольними матчами і під Маріуполь, Маріуполь, Талаківка, ну, різні регіони, Луганська область. І там, так я придивлявся, хлопці, кияни особливо, з'їжджалися, і я вже пробно зробив такі, випустив декілька груп, невеличких, ну я ж не можу, там, скажімо, тисячі, але три-чотири бійці, тобто моїх друзів там реабілітувалися через те, що ми з ними грали в футбол, велопрогулянки, кроси. І ця активність, вона дійсно, на очах я бачу, що люди піднімалися і починали розуміти це життя. Ну, всі ми знаємо, як повертаючись з війни, як людина себе почуває от в суспільстві, яке живе відносно мирно. Тому і досі я цим займаюся, і цей проєкт «Гімалаї. Подорож від війни», оце він зі мною. Зараз бажаючих брати участь в ньому, тобто людей, які вже з госпіталя вийшли, які проходять реабілітацію, які навіть зараз на ротації повернулися, і багато, більше тисячі вже зібралися під цей проєкт. Ми на Толоці у нас на студії це оголосили про це. Але зараз проблема спонсора, тому що ну, державі дуже важко підтримати це. Тут, якщо я безкоштовно і без всяких там зусиль я можу це проводити заняття в Києві у нас, скажімо, на парку Наталка, там є майданчики спортивні, на Трухановому острові, навіть в Карпати зібратися, скинутися і відвести. Це я бачив, які щасливі люди, коли на Говерлу піднялися. Ті, хто, ті, хто вже опустив руки, там зайва вага, ну, П Т С – це страшна річ. Я розумію, я сам колись після армії, коли прийшов, не розумів, як тут люди живуть. І тому оцей проєкт зі мною зараз. Це головне, я думаю. Ну, а телевізійні проєкти, телевізійні книжки, вони теж, вони теж важливі. Я вважаю, зараз мода приходить на читання справжніх книжок. І це, я знаю, що мої друзі в багатьох випадках беруть навіть туди з собою на нулю, мають книжки. І це фантастично, але це приємно, що у нас така нація, тому ми краще, ніж ті, хто проти нас воює.